Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні я до тебе з новинами з партнерської програми. Додають нам нового героя, і цей герой буде у нас на злитті. Дане злиття стартує 5 травня і буде з частинок. До 5 травня у нас буде тиждень спільноти Raid. Тільки закінчується, зразу ж таки ведуть нам нове злиття. Перед тим, як ми перейдемо до огляду його навиків, пропоную поглянути на цього красунчика, як же ж він виглядає, яку він має модельку. Це такий старенький дядько з ланцюгом, плюс на кінці якісь кульки вогняні у нього причеплені. Що буде робити тими кульками? Ймовірно, наносити шкоду. Так, а зараз, друзі, переходимо уже до його навиків. Це буде легендарний герой здоров'я зеленої стихії з воїнів Сутіні. Звати його Ішіяма Нерухомий. Давайте перед тим, як перейти до огляду його навиків, зачитаємо, що розробники самі про нього думають і що вони самі про нього написали. Ішіяма Нерухомий – це герой, який завдає шкоди, базуючись на своєму запасі здоров'я. І найбільше розкривається на арені. Незважаючи на те, що в його уміннях є кілька дебафів, показник точності можна повністю ігнорувати. Подобається, якщо у вашій команді є інший герой, що накладає дебафи. Ішіяма не потребує характеристики атаки, але його шкода значно збільшується від високих показників здоров'я та критичної шкоди. Тож обов'язково інвестуйте саме в ці характеристики, щоб максималізувати його шкоду. Ось такий текст нам написали розробники, таку рецензію, опис дуже коротенький даного героя. Тобто вони кажуть, що це буде хороший ДД від здоров'я саме на аренку. Ну що ж, погнали до його навиків, зачитаємо і разом подумаємо, чи насправді він такий хороший на папері, чи, можливо, не зовсім. Погнали. А1 вогняна комета називається. Атакує одного ворога двічі. За кожного удару передає довільний штраф із себе на ціль. Контратакує цією навичкою, якщо зазнає атаки, перебуваючи під дією штрафів. На книжечках, що ми бачимо, що буде збільшуватись 4 книжечки аж потрібно, багацько, буде збільшуватись демедж на 20%. Дуже дивно, що вони запхали сюди 4 книжечки, могли 2 запхати, ну але треба ж витягувати книжечки з тих всіх хом'яків, які хом'ячать свої книжечки під клановий турнір. Йдемо далі. А2.
Виважений постріл називається. Атакує всіх ворогів, 75% шанс накласти на всіх ворогів страх, зменшення критичної шкоди і зменшення критичного шансу на два ходи. Ці штрафи не можуть відбити вороги, що вже перебувають під дією двох або більше штрафів. Ось саме той випадок, коли розробники сказали, що йому точність можна не давати і він зможе накладати свої дебафи. Що у нас кажуть книжечки, що буде 100% шанс, плюс 20% до демеджу, і відповідно перезарядочка на масуху буде складати всього-навсього 3 ходи. Це прикольно, я на рахунок перезарядки. Йдемо до його А3. Розв'язок битви називається. Атакує одного ворога, ігнорує 25% захисту цілі. Якщо ціль перебуває під дією двох або більше штрафів, натомість ігнорує 50% її захисту. Накладає на себе блок шкоди на два ходи, якщо ця атака призведе до смерті ворога. Що у нас на книжечках? Плюс 20% до демеджу і буде перезарядка також складати 3 ходи. Що тут цікавого? Тут цікаво, що вони йому вшили сейф-механіку блок шкоди. Тільки єдине шкода, що цей блок шкоди не захищений. В нас сьогодні в грі дуже багатько героїв, які вміють знімати, перезаряджати і так далі, і тому подібне. Тому б хотілося все-таки, щоб цей блок шкоди був захищений. Але ні, це буде ваншот навичка, за допомогою якої, якщо ви вбили, він відповідно накладе на себе блок шкоди і тим самим дасть можливість йому дожити до наступного його ходу. Ідемо читати пасивочку. Якщо ворог відбиває штраф, який намагається накласти цей герой, наступний штраф відбити не вдасться. Збільшує власне максимальне здоров'я за кожен штраф, накладений власноруч, на 3%, максимум 30%. Тобто в довгому бою він буде збільшувати своє здоров'я на 30%, ну і пропорційно буде збільшувати свою шкоду на 30%. Але це потрібно дуже, дуже і дуже накласти багацько штрафів. Так він вміє накладати за один раз аж 3 штрафи на одного ворога з А2. Ну, відповідно, якщо ви зрозуміли, якщо перед тим хтось наклав уже штрафи, то 3 на 4 це 12, і можете самі порахувати, скільки він за один раз використання А2 по 4 ворогах, за умови, якщо він накладе всі 3 дебафи, він собі збільшить здоров'я. По факту він збільшить його максимально за одну навичку. Але що Давайте ми вже будемо підводити якісь підсумки, чи робити, чи не робити. Якщо ми беремо сучасну арену, то в сучасній арені ми хочемо мати героїв, які або знімають, плюс дамажать, або ігнорують ту ж саму кам'яну шкіру, або просто сильно гепають. Я сумніваюся, що на А2 йому дадуть супер високий показник множника, і він буде прям гатити всіх і вся. Прям супер сумніваюсь. З А3 ваншот буде хороший, тобто він буде вбивати своїх ворогів, тим більше, що він буде ігнорувати 50% захисту цілі, плюс ми будемо хотіти йому дати сет ігнору, це буде вже 75% ігнору, якщо трощення шоломів спрацювало, то відповідно ігнорувати буде майже вже все. Тому з А3 він буде бити. З А2 цікаво, який буде показник, скритий множник ось цей. Чи він буде всіх пробивати, чи він буде гладити, ніхто ще поки що не знає. Потрібно чекати тестів. Що планую робити я? Так як я за Лисантира не зміг зробити маут, все ж таки я буду робити злиття цього героя не повністю, я буду робити тільки те, що робиться дуже-дуже просто. Швидше за все, можливо, моя думка зміниться, можливо, як на тестах нормально, адекватно протестять, мені сподобається даний герой, я тоді буду намагатись його зробити. Поки що ні, поки що мені достатньо тих ДД на арену, які у мене є, і так на всіх не вистачає артефактів, щоб їх всіх одягнути. Тому поки що я налаштований зробити легкі завдання, залутати якісь частинки, дочекатися конвертації і зробити все ж таки собі забрати на аккаунт Маут. Поки що ось такі роздуми. Так, А2 його досить прикольно, то що кріт-шанс, критичну шкоду і страх може накласти. Цікаво, як буде працювати автоатака плюс А2, якщо, наприклад, в нього є якісь штрафи, і він, відповідно, контратакував з автоатаки і переніс ці штрафи на противника, чи він тоді зможе відповідно ігнорувати. Ну, потрібно протестити. Я думаю, що так, але все ж таки, якщо є вже дебафи, то він накладає без точності з А2. Це як і плюс, так і мінус того, що він може відтягнутися, і, відповідно, це його блок шкоди на два ходи злетить, і він піде пастися десь трішки на травичку, і, відповідно, нічого хорошого з цього не вийде. Потрібно чекати тестів і побачимо. Поки що я налаштований, що я даного героя не буду робити, буду знову ж таки друге злиття чилити, хоча попереднє злиття я мав чилити, а зробив Лисантира і зробив все ж таки на нього п'яту душу, навіщо, до сих пір не розумію. Ось такий герой, ось такі навички. Напиши в коментарях, чи він тобі подобається, чи плануєш ти його робити, чи будеш чилити разом зі мною. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Зупину, але без лута, то просто рутина.